Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити ворога, відігнати від міста, припинити обстріли Бахмуту. Треба допомога. Так, на майбутнє вийшла дуже гарна карта «Чисте небо», припинення обстрілів в місті має відбутися. Ця загроза розходиться. Тут будуть відступати вороги. І також надходження ліків, надходження допомоги, прийде хліб. Тут більше гуманітарна допомога для, для людей, для дітей. Що стосовно військових. Тут є багато потреби, потребують. Угу. Те, що збирали, треба. Є потреби, не вистачає, мало вогню. Більше вогню, більше треба підтримки. І військові росіяни. Чи вони вийшли з оточення, чи їх беруть в оточення? От таке ще є, що стосовно військових Росії. І необхідність у підтримці. Так, я це заперечую. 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 Більше нема ніякої небезпеки. Відвертаю ворога. Заперечую, по іншим дорогам пускаю всіх колаборантів, всіх, хто ворога підтримує, викриваю, більше не можуть здавати позиції. Буде так. Ну, тут гарні карти на майбутнє.
Вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Заперечую, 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 знімаю весь негатив, відправляю ворогу. З ним все це станеться, буде так, заперечується весь негатив. Всі колаборанти, хто заробляв гроші на війні, викриваються, так, їх буде викрито. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть наших військових у Бахмуті. Дайте всю необхідну зброю, всі шляхи відкриваю, підтримка вогнем відкриваю. Та буде захищені наші військові. Буде так, буде так, буде так. Надходить вся необхідна зброя для військових України у Бахмуті. Відкриваю шляхи дороги, забираю всі перешкоди. Будуть знищені вороги, забираються геть. Буде так. Всі ракети, бомби, снаряди, що ворог випустив по Бахмуту, вертаю ворогові, йому назад все це і вернеться, тому хто обстрілював Бахмут. Так, цікаво. Всі карти. Тому, хто обстрілював Бахмут, повертаю всі його ракети, бомби на голову. Перекриваю прямо на голову впадуть. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нашим військовим українцям у Бахмуті, що захищають місто Бахмут, відбити ворога. Допоможіть, заберіть ці перешкоди з дорог на надходження військової допомоги, захисту вогнем. Буде так, буде так, буде так, де будуть захищені військові, де будуть знищені вороги. Відкриваю дороги на надходження зброї до Бахмуту для захисту військових. Артилерії. Буде так, де буде все сказане, здійснене. Прошу позакривати роти, щоб більше колаборанти, люди, які працюють на росіян, не змогли більше цього робити. Буде так. Дякую за увагу.